Продавав молоко, щоб врятувати маму. Далі історія про 12-річного Данила з Чернігівщини. Він через день їздив велосипедом по 15 кілометрів до Чернігова, продавав молоко і складав гроші на лікування мами, яку поранило скалками від снаряда. Жінці мали ампутувати ногу і поставити протез. Однак про Данила та його історію з молоком написали журналісти. Тоді все і змінилося. Куди довела хлопчика наполегливість? Далі про це в сюжеті кореспондентки ТСН Інни Боднар.
Обережно, шкандибаючи, пересувається біля порога пані Людмила. Ходить недовго, відразу шукає місце, щоби присісти, бо дуже болить нога.
Дуже складна травма, бо тут зламані кістки ж, а тут вони буквою «Ху» зрослися вже і деформація йде.
Цю травму вона дістала у рідній Новоселівці. Це село під Черніговом. Російські війська намагалися місто захопити, наші відбивалися, а вона з сином та мамою ховалися у погребі.
Уже наче перестало бомбить, десь пройшло хвилин 5, а потім прилетів снаряд і всіх нас накрило.
Її сусід повіз до лікарні, а син з бабусею перебіг у село неподалік. Це було у середині березня.
Дай, біжи сюди.
Це ж саме наш головний герой.
Да, якби нічого всього.
Не Данила такий, нічого б не було.
Данила жінки називають своїм героєм. Йому 12, і він ухвалив досить доросле рішення.
У нас було багато молока, ми просто людям роздавали, бо не знали, куди діти. Або я бабусі сказав, може, давай буду я продавати молоко і їздити, так хоча б гроші будуть.
Молоко у пляшки, торби на велосипед і в дорогу. 15 кілометрів до Чернігова через день накручував Данило. Продавав молоко, купував мамі ліки, повертався назад і порав худобу.
Ну що ти?
Її звати Калина, їй теж 12. Поки припинають біля двору, бо треба стерегти. Уже декілька разів Калина відривалася і тікала додому, бо ж ця хата не їхня, їхня хата згоріла.
Бойлер це був упакований, котел то далі стоїть, ще кредит не виплатила.
Екскурсію обійстям проводить бабуся, не витримує. Але миттю втирає сльози, бо треба триматися, бо є за кого і для чого. Символ незламності родини – ось цей коник. Не впав, не згорів, витримав усі обстріли, витримав усе. І вони витримають. Звідси, ще коли була хата ціла, під обстрілами забирали корову, а за кілька днів уже зі згарища забрали й котів. Ось це фото Данила з Пушунею потрапило до відомого американського видання. А те, як хлопчик возить велосипедом на продаж молоко і рятує маму, написали місцеві журналісти. У родині кажуть, їм стали телефонувати і допомагати великі зірки. Гроші пересилав сам він лічно.
Лічно він Арестович, да.
Дзвонив і міністр охорони здоров'я. Жінці обіцяли допомогти з протезуванням після того, як ампутують кінцівку. Людмила готувалася до операції. Однак ситуація змінилася.
Я приїхала, як обіцяла, веди мене до мами.
Так. Пішліть.
Лікарка-волонтерка теж побачила історію про хлопчика, який торгує молоком, щоб допомогти мамі.
Я вірю, що ви станете здоровою, що німецькі лікарі, їм вдасться зберегти вашу стопу, нададуть вам саму-саму сучасну медичну допомогу. А за цей час наш герой не буде продавати молоко, а буде вчитись.
Данило з мамою їде до Берліна. Уперше зробили закордонні паспорти. Бабуся у дорогу хутко дає торбинку з бутербродами і молоком. Молока в дорогу. Волонтерка Мар'яна знайшла у Німеччині лікарів, які спробують зберегти Людмилі ногу. Ще буде додаткове обстеження жінки, але планують робити реконструкцію і пластику.
В Україну вертаємося нас на велосипеді.
На велосипеді.
Як Данило вирушає з мамою, не зводить погляд Калина, услід вибіг і Пушуня. Усі уже чекають господарів якнайшвидше додому. А вдома гнатимуть ворога з української землі Данила, тато, відчим і рідний дядько. Усі вони зараз у війську. Інна Боднар, Володимир Черенков, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.